Бюджет Ужгорода на наступний 2023 рік складатиме 1 мільярд 975 мільйонів гривень. Кошторис обласного центру підтримали ужгородські депутати на черговій сесії. Більше половини із міської казни, зокрема понад 1 мільярд гривень, витратять на освіту. На житлово-комунальне господарство передбачено 96 мільйонів. Соціальний захист громадян коштуватиме місту 90 мільйонів. Видатки на медицину – майже 84 мільйони гривень. Розвиток фізкультури і спорту обійдеться в 40 мільйонів і найменшу суму, трохи більше 13 мільйонів, спрямують на підтримку галузі культури та мистецтва. Також міські обранці на чолі з головою громади обіцяють виділяти кошти і на військові формування, які дислокуються в Ужгороді.
У нас відбулося чергове засідання сесії міської ради, на якому ми затвердили бюджет Ужгородської міської територіальної громади на 2023 рік. Значить, бюджет складає 1 мільярд 975 мільйонів гривень. Він порівняно з минулим роком він збільшений, тому що виросла мінімальна заробітна плата і збільшилися заробітні плати, і у нас зараз є певна кількість збільшена військових формувань, і де і інші, значить, силові структури отримують більшу зарплатню, і, відповідно, частинка ПДФО сплачується в міський бюджет, тому у нас бюджет на 2023 рік збільшений. Основні видатки – це у нас це освіта, це медицина, це соціальний захист, вже йде благоустрій, утримання міста. Це ці всі напрямки, на яких ми працювали. В цьому році, звичайно, буде значна увага приділена саме фінансовій підтримці наших Збройних сил, це які у нас розташовані в місті Ужгород, це 15-й батальйон, це гірсько-штурмова 128-ма бригада, це підрозділи територіальної оборони, підрозділи Національної гвардії.